Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогодні покажу вам свої новиночки. Вони до мене прийшли майже три тижні тому, але якось не судилося одразу мені показати їх. Не розпаковку я не зняла, ну хоч так покажу. Але вони вже такі, знаєте, гарнесенькі, пересаджені і навіть не такі, як і були. Так розправилися і ростять нові листочки. Ось цю красуню дуже давно хотіла. Дивіться, яке в неї листячко, наче осінній ліс. Квіточка, може, і проста, але така яскрава. Вона до мене прийшла, стартерчик, я її одразу пересадила і бачу, що там вже реакція на пересадку. Тобто вже бачила пасинки. Зараз докручу. Ось один, десь бачила другий. Ось він. Ну, то завжди так, нехай підростуть. Я буду впевнена, що це дійсно пасинки, я їх видалю. Дуже красиве листячко. От показую вам іншу сторону. Ось така краса. Не люблю я такі розеточки, але що робить? Сподобалась мені квіточка. Сподіваюся, що в мене з нею все вийде. Хочу подивитися на неї вживу, бо бачу, на різних світлинах вона виглядає у людей зовсім по-різному. Ну, капець розеточка. Яка красота! <laughs> Малесенька-малесенька. Ось така охайна розеточка. Почекаємо. А ось ця. Ця полуміні, але поки що вона теж маленька. У неї дуже красива розеточка такого кольору. Це поки їхала, бачите, як кінчики листочків попсувалися. Ця фіалка має гьол листву, але вже видно, що на підвіконні листочки такі темніші стали і пустилися у ріст дуже швидко. Зараз я візьму ось так.
І оці листочки, з якими вона приїхала, бачите, я їх наверх витащила, бо ці новенькі хочуть розкладуватися рівненько. А ці, мабуть, тягнулися до ламп. Я не знаю, де вони росли, але, здається, під лампами. Цю красу мені поклали як подаруночок. Усі подаруночки я вирощую. Теж вже нове листячко, і вона вже виглядає веселою і дуже підросла. Я коли цей подаруночок побачила, так дивлюся, що це таке. Ну, пішла в інтернет, подивилась, але листячко було таке, знаєте, бліде, вся рослинка така квола була, і тому довелося тут ставити трубочку, підв'язати, бо так вона вся розсипалася. Подивилась я про цей сорт. Ну, звісно, в мене вона рости буде, бо я, повторююсь, вирощую всі подаруночки, але вона потемніла, стала більш така, знаєте, приваблива. До форми квітів треба буде звикнути, мабуть. Ще в неї дуже така розеточка, яка завжди на один бік нахилена, і так це не виправляється. Тобто, ну, вона така. Підвіконня зробила її більш привабливою, але саме цікаве тут листочки. Тут листочки з прилисничками. Ось він листочок, як ми звикли. І ось що з цього боку. О, ось так видно. Ну, дуже цікаво. Скажіть, красива, цікава. Я вже до неї звикла і вона мені подобається. Ще мені у подаруночок поклали два листочка. Теж фіалочка оса, я так розумію, але мене просто вбила її назва, і називається вона «Порвали мечту». Зараз ставлю фото. Ну, фіалочка як фіалочка, лиш назва.
Буде в мене і така. Малесенькі, бачите, я пересадила, фітиль туди завела, але місяць вони поливаються через день-два зверху. Потім я побачу корінці і налью водичку. Будуть на фітилі, як і усі. Для мене це дуже зручно. Я купила для них спеціально ці стакани. Дуже красиво, мені подобається. Тут ваза була вдома, то тут вазочка, а тут стакани. І вирізала такі кружечки. Ось так. І за рахунок цього кружечка стаканчик тримається. І ось так це виглядає. Ну, а тут звична конструкція, як завжди, ось така. Ну, ось похвалилися. Бажаю вам, вашим квіточкам здоров'я, гарного настрою. Бувайте здорові! До нових зустрічей!